Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Чи міг самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко подумати, що от таке з ним станеться, що президент США Дональд Трамп називатиме його поважним президентом чи президентом, якого багато хто поважає, що саме йому він дзвонитиме з свого президентського літака, направляючись на зустріч з Путіним на Аляску, що Сполучені Штати Америки зніматимуть санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа», що він буде випускати політв'язнів. Дуже багато дивних речей відбувається з Лукашенком, з його режимом останні місяці. Про це, що це означає, поговоримо з нашим наступним експертом Вадим Кабанчук, представник з оборони та національної безпеки Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Тож у мене питання, якщо дійсно подивитися на останні два-три місяці, коли ми вперше побачили американські делегації у Білорусі, коли ми почули оті заяви президента Трампа, що Лукашенко, з'ясовується, багато хто поважає, як, як би ви підсумували те, що змінилося для Лукашенка для, за ці два-три місяці?
Насправді Лукашенко е, привик е, розгойдуватися на таких е, гойдалці поміж Сходом та Західом, е, можна сказати, за весь час свого керування в Білорусі. Але е, з моменту, коли він фактично вліз в авантюру разом з Путіним і е, загнав Білорусь в статус країни-соагресора, у нього дуже звузилися такі можливості для маневрування. І для нього це такий шанс, знаєте, як кажуть, білоруська пропаганда, прорвати міжнародну ізоляцію. Для чого це потрібно Сполученим Штатам? Штатам? Є декілька версій, ну, скажімо, одна з них – це можливий відрив, відрив Лукашенки від впливу Російської Федерації.
Як ви гадаєте, чи таке сподівання не є наївним з боку Вашингтону, зважаючи знову ж на те, наскільки саме стійкість режиму Лукашенка підтримує Кремль, підтримує Москва, підтримує особисто Путін?
Американці мають право, так, американці мають право на свої дії, і, можливо, вони мають право на свої помилки. Ми бачимо, що проходить, зараз іде такі Двобоковий раунд певних соступок чи домовленостей, коли на обмін випуск політв'язнів є обіцянки, що з Білорусі будуть зніматися певні санкції. Ну, ми бачимо зараз послаблення санкцій відносно авіакомпанії «Белавіа». Там частково зняті санкції з восьми літаків. До чого воно приведе далі, час покаже, но для білоруського народу я би не казав, що є дуже великі плюси, тому що фактично система Лукашенковської, Лукашенковського ГУЛАГа, вона робить таку ротацію в тюрмах, коли випускають декілька десятків людей, а замість них набирають ще більше.
Ну, от ви сказали про те, що дійсно Лукашенко, він є одним з агресорів, так, тобто він є соагресором в цій повномасштабній війні Росії проти України. Нікому не треба нагадувати, що саме з території Білорусі заходили російські війська в Чернігівську, Київську області, до яких трагедій це призвело. Але е, чи ми справді зараз можемо бачити, що от західні партнери України чи, скажімо, західні партнери е, демократичної білоруської опозиції дійсно розглядають Лукашенка як соагресора? Чи ми бачимо, ну от, відповідні дії, відповідні санкції е, з боку Європи та США з цього приводу?
Переважно всі санкції проти режиму Лукашенки введені за соагресію, за фактичну підтримку е, Російської Федерації. Е, ми знаємо, що е, цілеспрямовано е, на рівні Міністерства оборони е, була підготовлена операція спочатку прикриття е, під, під видом навчань «Захід дві тисячі двадцять один». Потім була розгорнута групіровка вторгнення на території Білорусі. Потім білоруські збройні сили відігрували певний замисел в цей спіль, в спільному задумі атаки на Україну. Наприклад, можна згадати і логістичне забезпечення, і розвідку, і маневрування силами та засобами для розпорошування українських сил оборони вздовж всього кордону, який у нас більш ніж тисячу кілометрів. Чи ставляться до Лукашенка і до Білорусі як до країни співагресора? Ну, мабуть, так, тому що то, що ми маємо спілкування з безпековими колами на Заході, показує на те, що вони дивляться на білоруську армію і на саму територію Білорусі як органічний протяг російського угрупування і російської армії. А Білорусь фактично розглядають як плацдарм для накопичення сил та засобів та проєцирування сили на весь регіон, включаючи і країни НАТО.
Ну, от ми дійсно побачили, пройшли ті навчання, про які дуже довго говорили ще до того, як вони почалися, тобто військові навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Там, крім російських та білоруських військових, також були представники Сполучених Штатів Америки, Туреччини, Індії. До речі, там їх було небагато, але яка різниця, вони брали участь у цих навчаннях. Що ви там побачили? Пам'ятаємо, що були анонси, що вони будуть відпрацьовувати ядерну війну, застосування «Орешника». Ми бачили іскандери в Калінінградській області, яка, ну, дуже поруч з... Ну, ці іскандери можуть діставати до європейських столиць дуже-дуже просто. Що ви побачили на тих навчаннях?
Офіційно вони повідомили, що в навчаннях прийняв, прийняло участь е, біля семи тисяч е, білоруських військових і біля тисячі військових Російської Федерації на території Білорусі. Е, то, що я бачив е, по засобах масової інформації, е, е, це, можна сказати, сказати, були елементи залякування країн Заходу, як вони показували розгортання, наприклад, комплексу «Іскандер» в Калінінградській області, чи прольот літаків в Баренцевому морі. Це то, що ви назвали відпрацювання нанесення тактичних ядерних ударів і використання комплексу «Орешник», який, як вони кажуть, будуть розміщені на території Білорусі. Коли ми дивимося на широку картину, це є така стратегічна операція по залякуванню країн НАТО. І я нагадаю, що прямо напер... нап... попере... напереді цих навчань на Польщу було здійснено, ну, скажімо так, розвідувальний, розвідувальний заліт дронів. Їх було біля двох десятків. І це все було в канві цих навчань.
Ну, от, якщо говорити дійсно про те, що сталося десятого вересня у Польщі, так, от, ну, здається, за офіційним повідомленням, там дев'ятнадцять російських безпілотників залетіли, з них чотири були, були бойові, оці так звані шахеди Герані, три з них збили, четвертий, здається, впав сам. Знову я тут цитую просто наших колег, в тому числі польських колег. Так от, як ви оцінюєте, а якою була роль Білорусі от, в цій операції? Як ви, якою ви її вбачаєте?
По повідомленнях, що ми бачили з польського боку, більшість цих дронів залетіло з території Білорусі. Я впевнений, що білоруський бок знав про цю операцію і, не дивлячись на те, що була заява очільника Генерального штабу Білорусі, що вони попередили поляків про цей проліт дронів, це була узгоджена операція разом з Росією. Тому що відночасно з цією операцією включились цілі ботоферми з території Білорусі і Росії, які стали відпрацьовувати певні наративи, зв'язані з залітом цих дронів на територію Республіки Польща. І один із таких наративів був фактично виставити Україну як бок, який винуватий в тому, що на територію Польщі залетіли ці дрони. Тому я переконаний, що це була узгоджена операція поміж Збройними силами Р Ф і Білорусі.
Ну от ми самі могли спостерігати це, от те, про що ви говорите, так, про атаки ботів, дійсно в польському інформаційному просторі, ну, як мінімум в коментарях з'явилися якби такі так звані припущення про те, що ну це українська провокація, і це Україна намагається втягнути Польщу у війну з Росією. Це дійсно було, і це було масово, воно досі продовжується. Розуміємо, що це впливає в тому числі на те, як і звичайні поля... польські громадяни сприймають те, що сталося. Е, якщо повернутися е, дійсно до цих навчань е, «Захід дві тисячі двадцять п'ять», і е, ми пам'ятаємо, яким чином були використані ці так звані навчання у двадцять першому році, ну, в сенсі для того, щоб накопичувати угруповання, воно нікуди не йшло з Білорусі, і далі, е, звичайно, було використано для того, щоб е, вторгнутися на українську територію. Які очікування у вас тут? Чи ви погоджуєтеся з тим, що дійсно головне – це те, що станеться після? Ну, в сенсі, чи дійсно росіяни підуть з Білорусі, чи вони там залишаться і будуть накопичувати ресурси? Які у вас очікування від, ну, наступних місяців?
Ми бачимо, що е, картинка розгортання е, подальших подій вказує на те, що вони готовляться до ескалації ще більшої. Е, я нагадаю, що в Білорусі зараз е, відновлюються деякі військові об'єкти, е, ті, які були законсервовані з часів Радянського Союзу, в тому числі там об'єкти, на яких були раніше розташовані ракетні, ракетні частини. Плюс Білорусь поширює склад Збройних сил, створюється нова бригада спецназу, це основний костяк ударної білоруської армії. Було створено південно-оперативний напрям, це, можна сказати, відверто проти України іде підготовка. То, що чи може бути подальша агресія, я думаю, що двадцять другий рік показав, що не дивлячись на те, що офіційні заяви були з боку міністра оборони і самого Лукашенка, що не буде ніякої агресії проти України, вони фактично ввели в зман, вони відпрацьовували разом з росіянами операцію стратегічного підману України. І Я думаю, вони готові були до того, щоб білоруські збройні сили заходили на територію України другим ешелоном, якби був успіх. І дійсно про те, що казав Лукашенко, що можна взяти Київ за три дня і до Ла-Манша, якщо треба дійти. Но сталося не так, як гадалося. Тому треба бути готовим до любого сценарія, тому що з території Білорусі в безпосередній близості є один із шляхів логістичних, які дуже важливі для України, які, нагадую, йде вздовж нашого спільного кордону на з Києва через Коростень, Сарни на Устилуг. Тому дуже треба до, ретельно готуватися до різних варіантів подій.
Ну от те, що ми пам'ятаємо, яким чином Кремль використовує територію Білорусі, так от пам'ятаємо ту заяву про те, що нібито росіяни розмістили на білоруській території тактичну ядерну зброю. А після цього було багато дискусій, чув експертів, які казали, та, здається, ніякої там тактичної ядерної зброї немає, що насправді її туди не перемістили. Сам Лукашенко це багато разів спростовував, казав, ні, все в мене є, і кнопка є, і він може сам її нібито натискати. Де зараз консенсус експертів щодо того, а в якому стані тактична ядерна зброя в Білорусі, чи є вона там, і кому підпорядковується, ну, та сама червона кнопка?
Поки що немає такої докладної інформації, що на територію Білорусі вже завели ядерну зброю. При Радянському Союзі Білорусь, наскільки я пам'ятаю, була третьою республікою, в якої був арсенал ядерної зброї розташований. Тому, відповідно, при відновленні цих всіх <clears throat> баз заховування вони можуть знову наростити цей потенціал. Е, наскільки вони довірять Лукашенку пресловуту червону кнопку, ну, в мене великі сумніви. Мені здається, що канчатковий наказ і канчаткове підпорядкування, воно все одно буде в руках Путіна. Лукашенку виставляють в, в цьому плані як ширму, як таку ляльку, в якості чого при самій, скажімо так, поганій ситуації, розвитку поганої ситуації, що відповідь буде менавіта по той території і по, по тому суб'єкту, з якого почалась ракетна атака. Тому Білорусь, без, безумовно, в зоні ризику. Я нагадую, як зривали зернову угоду, там по одній з версій Транспортування білоруського, українського збожжя, зерна повинно було йти через територію Білорусі на Балтійські порти. Просто в повітряний простір Білорусі заходило два рази, два рази заходили літаки Російської Федерації, які наносили ракетні удари по території України. Таким чином, ця угода була скасована і заблокована через територію Білорусі. Ну, коли ми можемо так трошки припустити, що при негативному розвитку подій, то саме вони можуть зробити і з ядерною зброєю.
Я, знаєте, хочу ще поговорити з вами, пане, пане Вадиме, про китайський фактор. Ми пам'ятаємо, що от одразу після того, як почалися ці військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», так от сусідня Польща повністю закрила кордон з Білоруссю. Після цього одразу були протести з боку Китаю, бо Білорусь Китай використовує якраз для того, щоб, ну, як таку транзитну територію, щоб постачати в Європу свої товари. І от тут таке питання. Е, наскільки Китай впливає, на вашу думку, на те, що робить та говорить Лукашенко? Чи Китай тут грає разом з Москвою, чи Мінськ, ну, під Лукашенком намагається грати як щось окреме, ну, от саме з Пекіном?
Я вважаю, що Мінськ намагається грати окремо, тут наскільки йому вже це отримується, час покаже. Ми знаємо, що для Китаю територія Євросоюзу з'являється одним із важливих торгівельних партнерів. І транзит товарів китайських, він йшов переважно через Білорусь. Зараз, коли Польща заблокувала кордон, для біло-, для білоруського режиму, ми бачимо, виникли дуже такі напряжні часи, коли в виніку його всієї попередньої політики він довів країну до стану ізоляції. Відповідно, зараз це перешкода для торговлі для Китаю. В цьому плані китайці будуть намагатись, я вважаю, разом з режимом Лукашенка зробити все можливе, щоб якомога скоріше розблокувати і щоб торговля знову запрацювала.
Знаєте, тут ще велике питання, яке я хочу поставити щодо того, от як змінився статус Лукашенка, і ті зняті санкції, і ті розмови з американцями, і, не знаю, ті подарунки, які американці йому привозять. Хтось каже, що це виглядає трошки як буси для туземців. От ми розмовляли з нашим білоруським колегою, головним редактором Єврорадіо. Він так, таке порівняння озвучив в нашому ефірі, але все одно. Так от питання таке, а як це впливає на статус а, демократичної опозиції Білорусі, так, тих, хто вболіває за Білорусь без Лукашенка, як це впливає на об'єднаний перехідний кабінет Білорусі?
Безумовно, всі радіють тому, що вийшла частина яких політв'язнів, так, які деякі з них мали там сталінські терміни по п'ятнадцять років, по сімнадцять років. Більша частина з цих людей, вона була в ізоляції, вона була в, в помешканнях критого типу, це фактично тюрми, саме жорсткий режим, який може бути при ув'язненні. Але ми бачимо, що політика, скерована просто на визволення людей без зупинки репресій, вона приводить тільки до, до того, що ще більше число білорусів пройде через лукашенківські тортури і тюрми. Тому що вони випускають одних і набирають ще більше людей і садять на їх місця. Поки що мені важко сказати, до чого приведе ця політика заігрування фактично з диктатором. Ну, ми знаємо, що президент Трамп називає його там великим, великою людиною, поважаним е, лідером, президентом, е, чого не було вже з ним з двадцятого року, коли весь вільний світ не визнав режим Лукашенка, його самого, і ніхто його вже не називав ніяким президентом. Е, ну, тим не менш, всередині Білорусі до, до нього не з'явилося більше любові серед насельництва, до нього не з'явилося більше там поваги, ніхто його, як і раніше, не визнає легітимним лідером. Білоруська опозиція буде протягувати те, що в рамках її можливостей цю боротьбу. Ну, я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що майже мільйон білорусів, це найбільш такий пасіонарний клас білоруський, він фактично випхнутий за територію країни і знаходиться зараз в екзилі, в еміграції. Але, тим не менш, опозиція намагається діяти системно, утворені певні інституції, які працюють на визволення Білорусі.
Пане Вадиме, ну от ще хочу запитати у вас про ваших побратимів з полка Калиновського. Ми також пам'ятаємо, що є білоруси, які разом з українцями воюють проти росіян, допомагають боронити Україну. Тут маю нагадати знову ж нашій аудиторії, що ви були заступником командира полку Калиновського, відійшли з цієї позиції у двадцять четвертому році. Що ви чуєте від них зараз? Ми розуміємо, що війна російсько-українська дуже динамічна, дуже швидко змінюється все. Як би ви охарактеризували той етап, на якому ми знаходимося зараз?
Ми розуміємо, що вносячи свою невеличку лепту в нашу спільну боротьбу проти Російської імперії, ми наближаємо передумови по визволенню Білорусі. Що у нас є таке гасло, що ми е, боремося за нашу і вашу свободу, це наша спільна боротьба. Е, бо, в принципі, у нас сторіччями ворог, він один і той самий для народів всього регіону, це Російська імперія. Е, Один, один із самих важли, важливої умови е, визволення від окупації Білорусі це з'являється ослаблення Російської Федерації до того стану, що у них вже не буде можливості впливати е, на ситуацію всередині Білорусі. Вони декілька разів вже страхували Лукашенку. Е, я пам'ятаю, що дев'яносто шостий рік, я ще тоді був студентом, у нас були протести, коли він робив державний переворот в Білорусі, тоді міняв конституцію, розігнав парламент. І якби не приїзд російських діячів, Строїна, Чорномирдіна, Селезньова, то його, мабуть, тоді б вже білоруси позбавилися. В двадцятому році знов Путін заявив, що вони підвели резерв Росгвардії під кордони, і ми знаємо, що там було зосереджено угрупування декілька десятків тисяч росгвардійців. Вони готові були прийти на допомогу режиму Лукашенки. От коли Україні разом з, з, з вільним світом, нам всім разом удасться їх максимально ослабити, а краще всього розгромити в цій війні, то це дасть можливість визволитися не, не тільки Білорусі, але й іншим країнам в нашому регіоні, таким як, я думаю, Грузія, і, можливо, деяким народам самої Росії, всередині Росії.
Пане Вадиме, я вам дуже дякую за вашу за цю розмову, за вашу аналітику. Вадим Кабанчук, представник з оборони та національної безпеки Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.